Вже через декілька годин фотосесія у східному стилі. Тому зараз я вам покажу, що зробила, купила, беру з собою на цю фотосесію. А ви поки підписуйтесь, тому що в мене дуже багато ідей для різних фотосесій. Ідея в мене була Total Black, трошечки такої кексуальності і загадковості. Тому основа такий ось <laughs> купальничок, знизу він дебільний, а зверху він дуже красивий. Я поки показувати не буду, бо я вже там перевдягнусь. А на низ я вдягну. Коротше, це була сукня. Дівчинка прислала мені цілий бокс суконь з її фотосесій. А, але сама сукня мені не потрібна була, потрібна була спідниця. Дівчинка також її дотачувала. Я зробила собі розріз по правій нозі, щоб, ну так прям, знаєте, ну щоб страсть. А, зверху, що в мене буде зверху? Ось таку конструкцію зробила, але зараз воно не, не треба для того, щоб е, хустинка ось ця прям не обліпляла мене. Тож знайшла її у секонді. Коротше, я знайшла все в секонді, тому не буду акцентувати на цьому увагу. Ось буде вона так вдягнена. А на обличчя я знайшла усі свої ланцюжки, що в мене були, і змайструвала собі ось таку прикрасу на обличчя. Ну, звісно, зараз воно виглядає трошки дебільненько, але, <laughs> повірте, я вже це міряла, воно виглядає дуже казково. Так, що я ще беру? А, ще беру, у мене є дві зміючки. Із прикрас на руки, ось нанизувала по бусинці, на цю руку ось цю намотаю, буде на цю руку трошечки менше намотаю. Також в мене є ось ця їх спідниця, яка оце для танців оцих. Е, вона мені сюди, ну як, не дуже свистить, але візьму, ну, вдруг присвистить все-таки, я не знаю. Це ж, як я кажу, краще більше, ніж менше. Так, потім я ще теж в секонді знайшла ось цю е, штуковину. Люди думають, боже, що за херня? А я думаю, вау, ось ця херня. Якраз вона мені сюди також дуже пасуватиме взимку. Я предполагала, що буде така фотосесія. І взимку зробила ось такого скорпіончика. Тут уже в мене фарби не хватило дофарбувати його, ну, вже буде як буде. Е, робила із пап'є-маше і паличок. Скажіть, будь ласка, як вам схожий, не схожий? Мені здається, прям класно. І останнє, що є, це підтяжка на ногу. Була звичайна, я знайшла також камінчики і просто їх попришивала, щоб на цій нозі, яка у мене це буде з розрізом, з розрізом, з розрізом, з розрізом, щоб було таке прям у-у, я так, що так люблю. Коротше, це наче все. О, не все. Ще беру з собою графін. Хочу зняти таку фоточку, тут буде так раз і так буде сипатися пісочок звідсіля. Ну, має бути дуже казково, дуже файно. Як вам сподобалось, не сподобалось? А я вже чекаю дуже на фотосесію.